1 липня чимало ковельчан взяло участь у святкуванні Дня свого міста, офіційне відкриття якого тривало на центральній площі. Щоб привітати жителів, прибули офіційні делегації з Польщі, Росії, Литви, Білорусі. За традицією відкрив свято міський голова. Сергій Кошарук, окрім привітань, розповів про позитивні зрушення та подякував ковельчанам за працю.
Мені приємно засвідчити високу повагу усім вам. Цей чудовий літній день є святом тих, кому пощастило жити тут, в цьому прекрасному місті Ковель. Ви знаєте, минув рік відтоді, як ми з вами зустрічали найбільше свято нашої громади – День міста Ковеля. І от рік пройшов. Разом з вами ми робили і робимо все можливе для того, щоб кожен ковельчанин пишався своїм містом, був небайдужим до його розвитку, долучався до спільної справи збереження надбань і добрих традицій минулого та примноження доброї слави Ковеля. Дуже важливо, щоб кожен з нас, всі ми разом, серед особливостей, серед того, що нас розрізняє, відшукали щось спільне, ту основу, навколо якої ми будемо об'єднані, а отже сильні і успішні.
Також зі сцени вітав ковельчан голова обласної ради Анатолій Грицюк. Він вручив почесні грамоти обласної ради депутатам міськради Ігорю Прокопєву та Михайлу Гетьману та подякував за трудові здобутки Володимиру Мизовцю та Галині Сидорук.
Дозвольте щиросердечно від усієї душі вітати вас із днем нашого міста, святом міста і бажати вам всім щастя, здоров'я і доброї долі. Хай срібна підкова, яка розміщена на гербі міста Ковеля, завжди всім вам приносить щастя, радість і удачу. Тому від Волинської обласної ради, її депутатського корпусу, я ще раз і ще раз шлю вам теплі щирі вітання.
Також ковельчан вітали віце-консул Республіки Польща у Луцьку Ярослав Яцин, єпископ Луцький і Володимир Волинський владика Михаїл та чимало інших святих отців. Після урочистого відкриття свята присутні спостерігали за святковим парадом художніх та спортивних колективів міста. Святкування продовжилось у парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. Там було представлено чимало робіт народних умільців, виробів декоративно-ужиткового мистецтва.
15 років займаюся димленою керамікою, пішов До майстра вчитися 15 років. Ну, вчився в училищі, звичайно, після училища ходив до майстра, навчався там 2 роки, займався тим. Зараз на даний момент вже є кандидат до спілки майстрів народної творчості.
У нас сьогодні не всі зійшлися, не всі приїхали, дехто у відрядженні. Мав би бути хороший концерт, більший. Ну, а так як ми не всі приїхали, то трошки, трошки будемо обмежено вже, скорочено.
Тривало свято на імпровізованій сцені, де ковельчани та гості міста залюбки брали участь у різноманітних конкурсах. Поряд з ними діяли виставки дитячого малюнка «Рідне місто моє», виставка творчих робіт вихованців організації «Реабілітаційний центр», гуртка декоративно-прикладного мистецтва «Господарочка», плетені вироби з житньої соломки Інни Чонки та багато інших.
Хотіла привітати всіх ковельчан сьогоднішнім їхнім святом, з Днем міста. Хотіла їм побажати всього найкращого і щоб культура в цьому місті розквітала. Також хотіла скористатися нагодою, подякувати за гарне прийняття моєї персональної виставки, яка вже закінчилась. Напевно, їм дуже сподобалось, тому що виставка тривала понад місяць. Хотіла подякувати, вітаю з їхнім святом.
Тим часом на центральній сцені міста тривав концерт, який відкрили гості з Польщі гурт «Бялух Бенд». Згодом відбулась урочиста церемонія нагородження переможців конкурсу, який вперше проводився на честь Дня міста. У номінації «Найкраще озеленення балкону» взяли участь мешканці багатоквартирних житлових будинків. Переможцем став ковельчанин Леонід Лукашук, що проживає по вулиці Грушевського. У номінації «Найкращий благоустрій території підприємств організацій» нагороджено товариство з обмеженою відповідальністю КП «Верес». У номінації «Найкращий благоустрій прибудинкової території» найкращим став будинок номер 2 по вулиці Грушевського. А за зразкове утримання присадибних ділянок, активну громадську позицію подяками міського голови відзначено групу ковельчан. У номінації «Юний талант року» в галузі науки та мистецтв перемогу вибороли Віктор Мостика та Роман Вітрик. Громадським діячем року стала голова громадської організації «Реабілітаційний центр» Наталія Славікова. А також подякою міського голови було нагороджено заступника голови спостережної комісії Волинської облдержадміністрації Георгія Корнієвського.
Переможця у номінації «Меценат року» визначали шляхом жеребкування. Ним став керуючий відділенням КБ «Західінкомбанк» депутат міської ради Віктор Радчук. За активну доброчинну діяльність подяками міського голови було відзначено ряд меценатів. З нагоди святкування Дня міста тривало чимало спортивних заходів. Юна та доросла команда в рамках співпраці міст-побратимів Ковель, Замость, Ленчна зустрілись у футбольних поєдинках. Молодші футболісти виграли перший поєдинок у своїх однолітків з футбольного клубу «Гетьман» міста Замость з рахунком 7-2, а друга зустріч закінчилась у нічию 4-4. Матч дорослих команд футбольного клубу «Ковель» та «Гурнік» з міста Ленчна завершився перемогою ковельчан 3-0. Кращими гравцями зустрічі стали Літвінчук Олексій та Янковський Лукаш. Також у міському парку відбувся шаховий турнір, в якому взяло участь 16 спортсменів. В цих змаганнях не було рівних новокрещеному Олександру, який посів перше місце. На другому Дмитро Фалюш, третім став Степанюк Олександр. Протягом вечора в центрі міста тривав святковий концерт. Першими на сцені виступали ковельські таланти. Закривала святковий концерт, в якому взяло участь чимало поп- та рок-колективів з різних міст України, співачка Зоряна. А згодом усі спостерігали святковий салют.
Україна! Всім зичить добра!